5 хвилин до зупинки серця.
You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach?
Нагадай мені, що я тут роблю перед тим, як повернешся на пляж.
Oh, of course.
Оу, звичайно. В цій місцині є станція, що належить преперу.
There's a prepper-owned station in this area.
Наші вчені, що дислокуються там, досліджують матеріали періоду до DeathStranding.
Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding.
Якого типу матеріали?
What kind of material?
Земля має довгу пам'ять.
The Earth has a long memory.
Її пласти розповідають історії, одна з яких повертає нас у самий початок, яку не може стерти навіть DeathStranding.
Its strata tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier, like you, to bring them onto the chiral network.
Науковці то всі мої колеги з ранніх експедицій. Я би хотів, щоб ти долучив їх до хіральної мережі. За пропозицією Амелі ми встановили наші дослідницькі пости уздовж цього пояса.
Amelie proposed we establish our research posts along this belt.
А попри пошуки по всьому світу, це єдина місцина, відома вмістом скам'янілостей пізнього крейдяного періоду, коли вимерли динозаври.
Despite a worldwide search, it is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here and here alone.
Припущення таке, що останні з них жили тут. І жили тут самі.
You see, hiding in the earth then are memories of clues could tell us how to survive our predicament.
Розумієш? В землі приховані спогади про велике масове вимирання, підказки, які допоможуть нам зрозуміти, як пережити нашу біду. А вже ж це були сподівання Амелі на передову команду, коли вона призначала нашу резервну команду сюди.
Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here.
Минуле інформує сьогодення і допомагає нам будувати майбутнє.
The past informs the present and aids us in building the... She was careful to impress that upon us before she went west.
Вона намагалась втілити це нами перед тим, як відправилась на захід. 3 хвилини до зупинки серця.
3
Ох, замовкни.
Shut up.
Я вимикаю звук.
Putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in the tar belts outside Edge Knot City.
Якийсь час по тому ми почали спостерігати незвичайну активність в смоляному поясі назовні міста Крайній Вузол. Масивна кількість смоли почала поширюватись, розповзатись, поглинаючи багато моїх колег разом із хіральною станцією.
Vast quantities of tar began spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral waste. The whole incident defied
Цей інцидент не піддавався поясненню. Думаєш, Хікс є причиною?
Think Higgs is to blame?
Я не знаю.
I don't know, but we needed that way station.
Та ми потребували тієї шляхової станції.
It's essential to expanding the chiral network westward.
Вона була неодмінною в розширенні хіральної мережі на заході. Тому я прошу тебе про допомогу в будівництві нової.
That's why I'm asking you for your help in building a new one.
А їх буде небагато, враховуючи ту крихту обладнання, яку ми змогли нашкрести.
It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together.
Нічого подібного до міст вузлів, на жаль.
Nothing like the Knot Cities, sure.
Проте вузол – це все ще вузол.
But a knot is still a knot. Sam, I want you to use a Cupid to put the scientists on the network.
Семе, я хочу, аби ти за допомогою К'юпід долучив науковців до мережі. Тоді відправився до Амелі.
Then go to Amelie.
Після цього ми зможемо повернутись до важливої роботи по дослідженню ДЕС.
Afterwards, we can get back to the important job of researching the death.
Не хвилюйся за нього, Семе. Надувна підлога килим амортизує падіння. А я розблокував двері для тебе.